Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді генератор від компанії B DALI Motors. Генератор йде на бензині з потужністю 3,3 кВт. Вага його складає 46 кг. Для зручності в нього є дві ручки по бокам і також колесики знизу. Розхід його йде 1,2 літри на годину, і при максимальному навантаженні він пропрацює приблизно 10 годин. Також генератор має два види запуску стартера: це електричний і ручний збоку ось тут. На панелі ви бачите, що у нього є стартер електричного характеру, два виходи під 220, автоматичний вимикач, вольтметр, індикатор низького рівня масла і заземлення. І правіше вже йдуть виходи під 12 вольт. І також зверху є запобіжник під них. Знизу під виходами стоїть акумулятор на 12 вольт, це для електричного запуску генератора. Ось тут у нас знаходиться отвір для заливки масла.
Заміна мастила відбувається перший раз після 20 годин використання генератора і вже наступні рази кожні 50-60 годин.
Двигун у нас іде чотирьохтактний з повітряним охолодженням. Альтернатор має мідну обмотку. Моделька двигуна у нього 170F, має 196 кубічних сантиметрів на 7 кінських сил.
Паливний краник в положення відчинено, положення ON, донизу дивиться рычажок. І заслінка зачинена в положенні OFF. Це для запуску. Далі ключ повертаємо до першого положення і запускаємо генератор.
После этого заслонку надо открыть. В положении on.